Доброго дня, шановні учасники, педагоги та гості! Сьогодні ми зібрались, щоб провести змагання зі стрільби в рамках всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», присвячений Дню пам'яті Героїв Крут. Герої Крут – юнаки, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. Їхній подвиг є прикладом незламності духу та відданості своїй батьківщині. Подвиг цих нескорених юнаків передано пам'яті поколінь, і сьогодні естафету перейняло молоде покоління вільної держави в боях за незалежність України. Сьогодні як символ нескореності, незалежності та незламності лунає державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні вихованці та педагоги, цінуємо те, що сьогодні маємо змогу займатися улюбленими справами, навчатись у закладах освіти і проводити змагання та заходи. Проте наша свобода має величезну ціну. Кожного дня у наших серцях додаються нові невиліковні рани, які не загояться і через сотні років. Ми низько схиляємо голови перед пам'яттю тих, хто віддав своє життя у боротьбі за єдину, неподільну, незалежну Україну та вшануємо пам'ять героїв Крут хвилиною мовчання.
Герої живуть у нашій пам'яті, вони живуть у тих, хто продовжує їх справу. Вони живуть доти, поки жива їх слава. Дякуємо вам. На нашому заході присутні почесні гості. Начальник управління освіти Білгород-Дністровської міської ради пані Олена Принц. Директор Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» пан Олексій Сирбу. Голова Білгород-Дністровської міської організації Товариства сприяння обороні України, директор Білгород-Дністровського об'єднаного спортивно-технічного клубу пан Олександр Радько. А також прикордонники двадцять третього загону морської охорони. Ми щиро дякуємо адміністрації третьої гімназії пані Тетяні Лимаренко за надану можливість провести змагання на базі цього закладу. І до привітального слова запрошується начальник управління Білгород-Дністровської міської ради Олена Миколаївна Принц.
Багато знакових подій пережив український народ за всю історію свого існування. На жаль, ледь не кожна сторінка нашої історії омита кров'ю героїв. Однією з таких трагічних і водночас героїчних дат є двадцять дев'яте січня, коли вся Україна вшановує пам'ять героїв Крут. Далекого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гімназисти стали на захист Києва від більшовицької навали. Наймолодшому було тоді шістнадцять років. Подвиг героїв Крут, що своєю кров'ю окропили святу землю в боротьбі за волю України, навічно залишиться як символ національної честі та гідності. Сьогодні ми ще раз переконалися, що Україна має сильну патріотичну молодь. Саме завдяки таким, як ви, наша країна впевнено дивиться у майбутнє. В рамках міського етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» ми проводимо змагання зі стрільби до дня вшанування пам'яті героїв Крут. Бажаємо влучних вистрілів!
А зараз вас вітає директор Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олексій Миколайович Сирбул.
Добрий день, діти. Дуже приємно бути присутнім на сьогоднішньому заході. Так як я відповідаю за спортивну часть цього заходу, то хотілося б вам побажати влучної стрільби, і хай переможе найсильніша команда. А з нашої сторони ми підготували для вас призи, і команда переможців будуть нагороджені. Дякую всім.
В наших змаганнях беруть участь десять команд, шість команд гуртків «Джура» міського центру дитячої творчості та чотири команди десятих-одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти. Кожна з них смілива, сильна та патріотично налаштована. Тож давайте привітаємо наших учасників. Команда «Соколята» четвертої гімназії, керівник Максим Олександрович Фомін. Команда «Нескорені» п'ятої гімназії, керівник Наталія Васильівна Тарасенко. Команда «Бесарабці» шостої гімназії, керівник Юрій Семенович Байло. Команда «Сила предків» педагогічного коледжу, керівник Юрій Володимирович Безпалий. Команда «Лицарі Акерману» закладу загальної середньої освіти номер сім, керівник Валерія Васильівна Вахно. Команда гуртка «Влучний стрілець» третьої гімназії, керівник Дмитро Миколайович Пивень. Команда десятого класу ліцею номер один, керівник Наталія Вікторівна Шеременко. Команда одинадцятого класу ліцею номер один, керівник Наталія Вікторівна Шеременко. Команда десятого класу ліцею «Лідер», керівник Сергій Федорович Хорошман. Та команда одинадцятого класу ліцею номер один, керівник Сергій Федорович Хорошман. В програмі наших змагань: змагання зі стрільби в тирі, стрільба в положенні сидячи, п'ять залікових пострілів без пристрілювання, тренування з розбору та збору зброї, інструктаж тактичної медицини, безпілотні системи показові польоти дрону та віртуальний тренажер для тренування зі стрільби. Ваші оплески.
Сьогоднішні змагання відбуваються завдяки підтримці командира двадцять третього загону морської охорони капітану першого рангу Михайла Миколайовича Паславського та прикордонників двадцять третього загону морської охорони.
Найкращі стрільці, це будуть чотири номінації: хлопець і дівчина молодші джури і хлопець і дівчина старші класи будуть нагороджені грошовим призом.
Доброго дня. Мене звати Віталій, я старший інструктор відділу бойової підготовки. Сам перебував безпосередньо на відділі та на зоні С Ч В Т, тому маю безпосередній опит. Скажіть, хто з вас знає, як використовувати турнікети або, скажімо так, першу домедичну допомогу оказувати?
Давай з простого вопросу спросимо, спитай, що це таке і хто це знає.
Турнікет, окей, хто знає, як його використовувати? Взагалі там бачив або використовував. Просто курсів зараз так, так що може хтось там щось робив. Коли ви його берете, у вас вот этот красний, красний індикатор, скажімо так, має бути від вас і донизу. Для чого це необхідно? Для того, щоб ви тянули на себе. Давайте повторяємо за мною. Взяли, держимо так, щоб он був у вас вниз, вот сюда. Вот так, смотрите. Видите? Тобто ви його вбрасуєте, все, він у вас знаходиться одразу в такому положенні. Це необхідно для того, щоб ви його умовно накидали ось сюди. І ця сам індикатор красний, він має бути до вас, коли ви накладаєте. Після того, як ви довели до сюди, ми починаємо закручувати сам вороток. Вдоль критичної частини.
Даний захід було проведення з метою покращення знань підростаючого покоління, по-перше, в тактичній медицині, що, на жаль, являється дуже необхідним навіть у гражданських умовах життя. По-друге, покращення їх знань та навичок у базовій військовій підготовці. Це необхідно, як я вважаю, на майбутнє для того, щоб наша нація була сильною та самостійною.
В принципі, можна буде можна телефон, можна планшет, що завгодно можна виводити. Тільки підтримує.
Я забыла, как это. Можно не... Все, короче. Э, что еще вот это? Да нет, правда, не
Так це вам видають мішень, підписують, да?
Да,
Наступна зміна.
Остальные очередные трое закрепляйте.